Коли у вас будуть крісла оці шезлонги? Коли появляться оці крісла шезлонги? О, друзі, привіт! Нарешті те, що ви часто і давно просите, з'явилось у нас в магазині. Коропове крісло шезлонг. Друзі, реально дуже багато людей питає, щоб було універсальне. І короп, і десь на дачі там лімонадика попити. Отримали чергову новиночку. Класичне коропове крісло з шарнірними широкими п'ятами, 22 алюмінієва труба, дуже міцна, міцний корпус. А саме головне, давайте будемо відверті. Ми приїхали на риболовлю, закинулися, прикормку закинули в воду, а не те, що ви там подумали. І вже і вставати не хочеться, а хочеться якось полежати. Легким рухом руки віддвигаємо спинку назад. І все. І все у вас буде добре. Має широкий спектр регулювань, навіть полежати, посидіти, відпочити. Дуже зручне на мої габарити, 1,90 м зріст, 120 кг. Ніде нічого, класно, міцна труба. Отже, мерщій в магазини «Туризм та рибальство», тому що ви завжди знайдете у нас те, що вам потрібно. А на новий рік ще з класними знижечками. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте лайки. Все буде добре.